У Раківчицькій філії Коломийського ліцею номер п'ять провели благодійний ярмарок. На цьому заході звучали патріотичні колядки. Вони про військових, які зараз на передовій. Та й загалом, каже очільниця п'ятого ліцею Оксана Якубовська, такі благодійні заходи у закладі та філіях відбуваються доволі часто.
Наш заклад декларує об'єднання, єдність, спільну роботу, тому ми завжди проводимо такі заходи, які сприяють єдності учнів. Зокрема, сьогодні був захід для учнів восьмих класів, де навколо спільних різдвяних свят діти проводили разом час, спілкувалися, співали разом колядки. Кожен структурний підрозділ підготував на окрему різдвяну тематику пісні, сценки.
Семикласники Софія та Владислав продавали випічку та напої. Головне, додають, все реалізувати.
Враховуючи те, що у нас мала бути ярмарка, ми з класом вирішили принести кожен щось своє. Нам допомагали батьки. Це робила я.
Я відповідаю за сік і за це. Все розпродати на Зе Се У.
Подружки Яся та Емілія теж активно торгували на ярмарку.
Сьогодні у нас ярмарок ем, нашого ліцею. ліцею. Ми з п'ятого класу. Тут е, майже весь, ну, весь клас е, поприносили, там багато чого продали, там допомогли, щоб потім віддати на Зе Се У.
Відтак на ярмарку вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень. Всі кошти передали для потреб Збройних сил України. З Раківчика Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».